Алілуя, алілуя, душі їх у блаженстві перебувати.
Ми сьогодні зібралися в цьому Михайлівському монастирі для того, щоб помолитися у другу річницю за так звану Небесну Сотню, тобто за тих е, відважних людей, які віддали своє життя за нашу державу, за е, демократію, за свободу і е, незалежність. І я вже е, під час панахиди говорив про те, існують вони, чи, чи тільки існують в нашій пам'яті. Ми віримо, що вони існують реально, тобто душі їх залишаються е, існуючими. І оскільки вони полюбили е, е, Україну, полюбили український народ настільки, що віддали своє життя, то ми в подячність за, е, за їх жертовність повинні молитися за них, щоб Господь дарував їм е, небесне царство, блаженне життя, а не страждання. І, і народ е, е, наш повинен надихатись такими подвигами, і він надихається, тому що захищає і нашу, наші українські землі на Сході, і жертвують, великі приносять пожертви на утримання і нашої армії української, і на біженців, і на всіх людей, які страждають. І це є виявлення тієї християнської любові, про яку Господь нам постійно нагадує в Святому Євангелії. Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя, віддасть за друзів своїх. Вони віддали, тому що, а це значить, що мають таку сильну любов. Бо Христос сказав, ніхто не має більшої любові за цих.